Вітаю вас, малята! Запрошую у творчу майстерню. Дітки, до нас вже прийшла щедра пора року осінь. Осінь принесла нам з вами дуже смачний урожай. Це фрукти та ягоди. А серед плодів осені є один, який ми з вами виготовимо з паперу. А що саме, відгадайте загадку. Мов би на одній нозі він зростає на лозі. Подивись скоріш в віконце, грона сповнена все сонця. Кожен скуштувати рад соковитий виноград. Готуємо наші пальчики до роботи, зробимо пальчикову гімнастику. Фрукти в нашому саду я до кошика зберу. Груші, яблука і сливи, всі вони уже дозрілі. І корисні, і смачні, вистачить тобі, мені. А для роботи нам знадобиться картон для основи, фіолетовий папір, зелений, коричневий, ножиці, клей та серветка. Спочатку ми візьмемо папір фіолетового кольору та ножиці у праву ручку. З цього паперу будемо вирізати смужки. Ось так. Таким чином вирізаємо смужки з усього паперу. Ось так ми нарізали смужечки. Тепер з цих смужок будемо формувати ягідки винограду. Візьмемо клей та з однієї сторони трішки змащуємо добре. Беремо нашу смужечку та ось так приклеїмо одна до одної. Хорошо пальчиками притискаємо. Ось така ягідка в нас виходить. І так ми робимо з усіх смужечок. Ось, дітки, ми з вами сформували наші ягідки. Тепер візьмемо картон та будемо на ньому викладати грону з винограду. Спочатку ми викладемо одну ягідку, потім дві, слідуючий рядочок.
Слідуючому викладемо ось так. Три ягідки. Та чотири ягідки. Ось так. Тепер, дітки, нам необхідно ці ягодки приклеїти в ті ж самі послідовності, починаючи з нижньої ягідки. Перевернемо її на зворотній бік пальчиком, допомагаємо, наносимо клей та приклеїмо. Ось так внизу пальчиком. Ось так ми приклеїли наші ягідки. Тепер, дітки, візьмемо папір коричневого кольору та ножицями виріжемо ось такі тоненькі смужечки. Я пропоную вам вирізати три смужечки. Це будуть лоза, на якій росте наш виноградик. Ось так ми її сформуємо та приклеїмо. З зеленого паперу нам необхідно вирізати листя для винограду, але це ви попросите зробити своїх батьків та приклеїти його до лози винограду. З одного боку наносимо теж клей та приклеїмо. Ось такий смачний, соковитий виноград ми з вами зробили. Дітки, а я буду чекати на ваші фото. До зустрічі, малята!